І так, всім привіт! Це перше заняття нашого безкоштовного двохтижневого курсу для партнерів, Print on Demand партнерів. І за цих 2 тижні ми навчимо вас, як відкривати Etsy магазини. Ви відкриєте свої Etsy магазини, виберете один із наших товарів і вже почнете його продавати. І, можливо, навіть у деяких із вас вже будуть якісь продажі по проходженню цього курсу. І так, який план курсу? Перше заняття – це вибір товару. Ви виберете сьогодні якийсь товар і вже почнете рухатись в цьому напрямку. Друге заняття – це підбір ідей індивідуальних дизайнів, які краще всього продаються у вашій ніші. Третє заняття – створення фотографій лістингів. Ви створите реалістичні фотозображення для ваших товарів. Після четвертого заняття ви зробите опис товарів, допоміжні банери, ціни і опції. Причому навіть абсолютно без знань англійської це можна зробити. Ви створите описи, допоміжні банери, також розпишете ціни і опції, і у вас вже буде готове для розміщення і для викладення перших товарів готові матеріали. Все буде готово. Далі, вже після цього, як ви це все зробите, тільки тоді ви будете відкривати рахунок Payoneer і створювати Etsy магазин. А також ми обговоримо різні там юридичні тонкощі і так далі. І на шостому занятті ми вже навчимо вас, як працювати далі з магазином, тобто як приймати замовлення, як передавати його нам, як переписувати з клієнтами, всі робочі моменти цього бізнесу, щоб ви могли спокійно далі вести цей бізнес. І так, що буде сьогодні? Сьогодні у нас таке перше вводне заняття, і ви будете вибирати якийсь товар, але перш ніж ви виберете товар, ви вирішите, чи зможете ви взагалі відкривати Etsy магазин у вашій країні, де ви зараз знаходитесь. Зараз ми ці всі моменти обговоримо, щоб не було такого, що ви просто даремно проведете купу роботи і потім не зможете відкрити магазин. Тому ми зараз всі ці моменти утрясемо. Так? Також ми напишемо коротенький план запуску і план затрат, і буде домашнє завдання. Окей. Для тих, хто дивиться це відео вперше, мене звати Артур Грант, це мій на фото партнер Віталій Ганзі, і у нас своє виробництво кастомного декору в Канаді. Ми в Канаді продаємо кастомний декор з 2023 року і продаємо його на ринки США, Канади та усього світу. Також це наш не перший бізнес. І в минулому ми створили онлайн-школу «Профі-інтернет» з діджитал-маркетингових професій з оборотом приблизно 1 мільйон доларів на рік і близько 70 віддаленими співробітниками. Тому це наш не перший бізнес.
Але ми його починали з нуля, і я думаю, що ми з вами зараз почнемо разом ще швидше зростати, тому з вами, як відбувається співпраця. Перше, дуже коротко, це для тих, хто не дивився попереднє відео, ви відкриваєте Etsy магазин і продаєте товари, які ми виробляємо. Далі ви передаєте нам замовлення, які вам поступають. Тобто ви це все робите віддалено повністю, вам не потрібно знаходитись там, ну, взагалі не важливо, де ви знаходитесь, ви віддалено повністю ведете цей бізнес. Вам приходять замовлення на Etsy, ви їх перезамовляєте у нас, ми їх виробляємо і відправляємо напряму клієнтам. Тобто це дуже зручно для вас, тому що вам не потрібно займатися виробництвом, ви можете подорожувати, можете жити в будь-якій точці світу і заробляти гроші. Ну ось, наприклад, як це може бути? От продали ви, наприклад, такий наш світильник акриловий за $63 разом там з додатковими опціями. Далі ви передаєте, тобто вам клієнт заплатив $63. Ви перезамовляєте його в нас за $38 і там з вирахуванням всіх комісій вам залишається $10 комісії вашого чистого прибутку. Тут ми рахуємо, що ви не витрачаєте на рекламу. Тобто наша бізнес-модель передбачає, що це всі затрати, які ви понесли, от в цих доларів вже нічого не входить, ні реклама, нічого. Тобто, бо багато хто питає, окей, типу, а як же ж перекрити рекламу? Ми якраз працюємо з такими нішами, які без реклами непогано продаються. І реклама нам платна потрібна лише для того, щоб трошки розігнати магазин Etsy на початку, а потім вже ви її відключаєте і не витрачаєте на неї гроші. Ще один приклад недавнього гуртового замовлення від нашого партнера Віталія з Полтави. В нього замовили там десь 45 світильників на $2000. Після вирахування всіх комісій, всіх затрат, в нього залишилось $505 чистого прибутку з одного замовлення. Але це таке буває не часто. Тобто гуртові оптові замовлення, вони бувають рідко, але вони бувають. Тому це дуже приємно, коли приходить таке велике замовлення. Окей. Далі. Ще один із прикладу, це, наприклад, настінний знак. Ми також продаємо такі настінні знаки з дерева. Нещодавно один наш партнер продав за $150 такий знак. Він перезамовляє у нас за 85, в нього залишається $50 комісії з цього знаку. Ну, от приблизно такі суми. Товари є різні, також націнка може бути різна, ви можете ставити як більшу, так і меншу націнку, але про це ми вже потім з вами поговоримо.
Окей, як відбувається прийом грошей з Etsy магазинів в Україні, якщо ви Etsy магазин відкрили на українські документи як резидент України? А гроші поступають на Etsy, кошти за замовлення, потім Etsy виводить їх вам на ваш рахунок Payoneer. Payoneer – це аналог банківського рахунку, просто міжнародний такий платіжний сервіс Payoneer. Через деякий період ці гроші виводяться. Близько 3 тижнів на початку, тому що Etsy робить hold, тобто заморожує ці гроші на певний період для того, щоб пересвідчити, що ви не шахрай, що ви дійсно відправите клієнтам ці кошти. Але потім він їх розморожує і вам виплачує. Далі ви можете їх вивести на свій український банк, банківський рахунок або на Payoneer. Відразу відповідаю, що ФОП для цього не потрібен. Тобто, щоб почати працювати, відкрити ці всі Payoneer рахунки і так далі, і Etsy магазин, вам ФОП не потрібен. ФОП потрібен буде для того, щоб в Україні сплачувати податки, але про це ми ще також з вами поговоримо. Як виглядає вивід грошей з Etsy в інших країнах? Як рухаються гроші? Ви отримуєте на свій Etsy рахунок і напряму він вам на ваш банківський рахунок за кордоном виводить. Тобто ви, наприклад, живете в Іспанії, у вас є іспанський там банківський рахунок, і Etsy вам напряму на банк виплачує. Ну, так працює точно з канадськими магазинами, тому що в нас деякі магазини канадські, і ми точно знаємо, як він працює, наприклад, з Канадою. Ну і в більшості країн він так само працює, а з Україною Etsy працює через платіжну систему Payoneer, тому вам потрібно буде це відкрити. Але це ми все вам пояснимо, як це все робиться. Давайте вирішимо зараз, от ви вирішите, в якій країні ви зможете відкрити Etsy. Чому це важливо? Тому що Etsy повинен бути відкритим там, в тій країні, в якій ви територіально знаходитесь, але не обов'язково. Зараз поясню чому. Перше, якщо ви, наприклад, відкриєте рахунок, відкриєте Etsy магазин на свої українські документи, але будете знаходитись, наприклад, в Європі, Etsy по IP-адресі це побачить і є великий ризик блокування магазину. Тобто буде неспівпадіння. Він бачить, що хтось, наприклад, там з Франції відкриває магазин Etsy в Україні. І за це часто блокує Etsy. Тому це не рекомендуємо так робити. І які є варіанти? Перше, якщо ви знаходитесь в Україні і неважливо, є у вас ФОП чи немає у вас ФОПа, то ви відкриваєте український Etsy магазин.
Ще раз, цей принцип, що комп'ютер, з якого ви відкриваєте, там ноутбук, з якого ви відкриваєте Etsy, має знаходитись по IP-адресі тої країни, на яку ви це відкриваєте. Якщо в Україні, значить з української IP-адреси. Ніякі там VPN, нічого цього не використовуєте, за це також Etsy може заблокувати. У вас має бути непрострочений закордонний паспорт для реєстрації платіжного аккаунту Payoneer та магазину на Etsy. ФОП не обов'язковий для створення платіжного рахунку на Payoneer та відкриття магазину Etsy, але ФОП вам буде потрібен для сплати податків. Тобто, коли у вас підуть продажі, піде прибуток, вам для цього потрібен ФОП і потрібно сплачувати податки. Це якщо ви податковий резидент України. І ця інформація не є фінансовою чи податковою консультацією, це просто такий наш досвід. Далі, другий варіант. Якщо ви легально проживаєте не в Україні і маєте право працювати чи вести бізнес, і там є Etsy. Тобто, якщо це, наприклад, там Канада, і ви легально проживаєте в Канаді або в Європі, ви можете відкрити на себе як на резидента цієї країни. Для цього вам потрібно документи, це якесь місцеве ID з фотографією. Це можуть бути водійські права, паспорт цієї країни, якщо він у вас є, звісно. Якісь інші документи, які підтверджують ваш легальний статус резидентства. Ну, в принципі, там в різних країнах по-різному. Ну, наприклад, ось в Канаді, тут, щоб відкрити канадський магазин, потрібно тут легально знаходитись і потрібно мати якісь, наприклад, водійські права канадські, або є така спеціальна карточка ID називається, це не паспорт, це просто карточка ID, ну, вона прирівнюється до паспорта, і вона з фотографією. Оце обов'язково. І я точно не знаю за всі країни, яка там саме процедура, але плюс-мінус схожа процедура. Тобто має бути якесь ID з фотографією, яке підтверджує, що ви легально знаходитесь в цій країні. Також у вас має бути банківський рахунок цієї країни. І якщо ви сумніваєтесь, чи в вашій країні працює Etsy, то список їх можна подивитися на сайті Etsy, список цих країн. Але якщо це Європа, там США, Канада, то Etsy там працює. <laughs> Так. Якщо це там Південна Америка чи якісь інші країни, там вже треба уточняти, чи можете ви в цій країні відкрити Etsy. Далі. Третій варіант, ще так багато хто також робить, але це трошки більш затратно. Це якщо ви живете в іншій країні, не в Україні, при цьому ви хочете працювати через свої українські документи, відкрити український магазин, Etsy магазин і приймати гроші на український банк, на Payoneer, і потім виводити на український банківський рахунок. Так багато хто робить.
Хто, наприклад, не знає, чи він там буде жити в цій країні там найближчих там півроку, рік, може десь хтось переїжджає, подорожує. Тому дехто робить саме ось так. Він відкриває на свої українські документи, при цьому знаходячись за кордоном. Але для цього вам потрібно буде платний VPS, VDS, віддалений український сервер. Це приблизно коштує 35 євро на місяць, і це вам дозволить якби заходити якоби з української IP-адреси, з українського серверу на Etsy і звідти реєструватися. Тому, але це якби, ну, неправильно, так? Тому це такий трохи спосіб не зовсім прямий, не зовсім такий під лінієчку, але так працює, так багато хто робить. Тобто ви, наприклад, фізично знаходитесь в Іспанії, але заходите через свій комп'ютер на віддалений український сервер і звідти працюєте на Etsy. Чому не можна просто з-за кордону? Я вже український Etsy магазин відкривати, чому не можна, я вже пояснив. Тому що Etsy, скоріше за все, заблокує ваш магазин. Є великий ризик цього, тому не рекомендуємо це робити. Важливо, податки все одно ви повинні сплачувати Україні, в якій проживаєте на даний момент, і податковим резидентом країни, якою ви являєтесь зараз. За загальним правилом, це якщо ви знаходитесь в країні більше 180 днів у році, ви стаєте автоматично податковим резидентом цієї країни. І це не юридична і не фінансова консультація, це просто інформація з відкритих ресурсів в інтернеті. Окей. Дивіться, ще так нас часто запитують. Тобто вам, ще раз, потрібно вирішити, з якої країни ви будете відкривати Etsy магазин. Це важливо. Далі, часто нас також запитують, ваше виробництво в Канаді, а мій Etsy магазин, наприклад, в Іспанії відкритий або в Україні. Чи це нормально? Чи Etsy там не буде блокувати, там, чи ще щось? А от якраз це нормально. <laughs> Тому Etsy дозволяє вам, як продавцю, бути в одній країні і при цьому мати виробництво або виробничого партнера в іншій країні. І це якраз добре, нормально працює, це повністю дозволяється Etsy. Тобто питання до вас зараз, в якій країні ви будете відкривати Etsy магазин. Якщо сумніваєтесь, можете написати в Telegram, поспілкуємось і спробуємо вирішити вашу ситуацію, щось вам порадити, якщо ви сумніваєтесь. Далі.
Далі переходимо до вибору товару для Print on Demand. Якщо ви не дивились попереднє відео, то Print on Demand – це друк на замовлення. Це такий бізнес, коли клієнти у вас замовляють якісь персоналізовані товари, наприклад, там футболки, бейсболки, кружки тощо, і ті товари, які виробляємо ми, з якимось індивідуальним гравіруванням, принтами і так далі. Це дуже ціниться на західних ринках, але у нас стратегія: ми не продаємо найпопулярніші товари, такі як футболки, кружки, бейсболки. Тому що це дуже-дуже висококонкурентні товари і вам буде складно в них запуститись. Тому ми більш такі ексклюзивні ніші, в яких набагато простіше стартувати, в яких менша конкуренція і в яких з нуля набагато швидше ви можете вийти на певний рівень продажів, пробитися через конкуренцію. І наш флагманський продукт, наш основний зараз продукт – це нічники-світильники. Це такі акрилові світильники, і в нас близько 60-70% продажів зараз на даний момент саме зі світильників. Ми, звісно, нові товари постійно запускаємо і, можливо, там через півроку ситуація зміниться, але зараз саме так. Чому вигідні світильники? Перше, вони охоплюють величезну кількість тематик, як подарунок на день народження, на весілля, заручини, як дитячі світильники, як подарунки там на хрестини, по-англійськи це звучить як baptize gift, здається, baptize gift. Професії, лікарі, юристи, архітектори, студентам-випускникам там дарують такі подарунки, спортсменам, автолюбителям і багато чого іншого. Тобто, в залежності від дизайну і напису, ви можете ці світильники продавати там в десятки, в сотні різних ніш. Тому це вигідний товар, тому що товар один, а ніші дуже-дуже різні. І ви таким чином розширюєте семантичне ядро, так зване. По-простому, це такі ключові фрази, запити від клієнтів, які вводять люди на Etsy, щоб шукати різні товари. І чим більше різних різних направлень запитів ви можете зібрати, щоб продавати вашу лінійку продуктів, тим краще. Тобто ви таким чином розширюєте сутнісне оце семантичне ядро ключових фраз. Ось як виглядають наші світильники. Також ми продаємо ще підставки для наушників і для джойстиків, для геймпадів. Це для геймерів, для людей, які люблять комп'ютерні ігри. Також продаємо фанерні настінні знаки.
на різні тематики. Дитячі, там, для автолюбителів, для там, різний настінний декор і так далі. Ваша задача на цьому уроці буде вибрати, який саме з наших товарів ви хочете перший запускати і продавати. Ще багато хто вже продає на Etsy, у вас вже там Etsy магазини багато в кого. І якщо у вас вже є якась своя ідея товарів, і ми можемо її виробляти на гравірувальному лазерному станку, якщо це там акрил, дерево, там, з гравіруванням, з різанням, ви можете нам його запропонувати. Ми обговоримо з партнером, чи зможемо ми його для вас виробляти. Це також можливо. Обговорити можливо. А що краще вибрати саме вам? На курсі вам краще всього вибрати всього один продукт і з нього почати. Тому що вам потрібно буде зробити дизайни, фото і описи мінімум 50 лістингів по цьому одному товару. І вже тільки після цього переходити до інших товарів. Розкидуватись, розфокусуватись немає ніякого сенсу. Спочатку запускайте щось одне. Ми вам не те, що рекомендуємо, даємо можливість вибрати один із двох продуктів зараз, на даний момент. Це світильник або світильники, або настінні знаки з фанери. Це ті продукти, які мають дуже-дуже велике різноманіття напрямків ідей, ключових фраз. І вони у нас краще всього на даний момент продаються. Тому вибирайте один із цих товарів і починайте його робити. Також приблизний план по прибутковості товарів буде по тим прайсам, які у нас є зараз, буде під цим відео. Так як наші товари періодично міняються, ціни міняються, конкуренція міняється, тому ми при записі цього уроку не можемо зараз видати конкретні цифри, бо вони будуть мінятися з часом. Тому запитайте у вашого куратора в Телеграмі, якщо зі мною переписувались, то в мене запитайте. Перший тиждень, першу неділю ми вибираємо товар, створюємо фото і описи. Другий тиждень відкриваємо рахунки Payoneer, відкриваємо Etsy магазини, якщо у вас ще не відкриті, і запускаємо продажі. Який приблизно план мінімум по затратам – це $15 для того, щоб відкрити Etsy магазин. Ну, це смішні інвестиції, це навіть інвестиціями можна не називати. Також видалений сервер, якщо ви плануєте з-за кордону відкривати український Etsy магазин, вам потрібно буде ще платити за видалений сервер $35 чи євро в місяць приблизно. Переходимо до домашнього завдання, воно буде досить просте на сьогоднішній перший урок. От вже другий урок буде складніший, а от сьогодні простий. Виберіть перший товар, який вам більше до душі, який вам більше подобається, більше цікавить. Причому, наприклад, якщо це будуть як знаки, так і світильники, всередині Цих товарів є ще безліч різних направлень, напрямків. Подумайте також, які би ви напрямки хотіли взяти, але більше про напрямки, про ідеї, про підніші, субніші, да? Це ніша, а то буде субніші. Да? Про ці напрямки ми вже будемо говорити більше на другому занятті. І відправте якнайшвидше домашнє завдання наставнику та отримайте зворотній зв'язок і наступне заняття, коли воно буде готово. Пишіть в Телеграм і давайте починати. Давайте ще декілька запитань. В мене вже є Etsy магазин, але там слабко йдуть продажі, і чи можу я в цей магазин, самий магазин, розмістити ваші, тобто наші товари? Так, багато партнерів так і роблять. Якщо у вас є магазин, але в ньому немає багато продажів, то в принципі вам не страшно перемішати оці товари, які є зараз, з якимись своїми товарами. У нас є приклад магазину, де ми продавали спочатку цифрові продукти для дітей. Вони так продавались, ну не супер прям так, не дуже великі там суми були. І ми просто туди почали додавати там ще світильники, знаки і так далі. І вони, в принципі, ці товари одне одному не заважають ніяк. <laughs> Тому, якщо у вас є вже готовий магазин і ви не боїтесь перемішати ці товари між собою, щоб не змішувати цільові аудиторії, то, в принципі, краще візьміть вже готовий магазин, ви так швидше почнете продавати, бо нові магазини довше розкручуються, ніж вже в яких є статистика продажів. Далі, чому не замовляти товар з Китаю, адже в Китаї дешевше виробництво, ніж в Канаді? Ну, це ми вже говорили на попередньому відео, тому що з Китаєм з індивідуальними товарами працювати майже неможливо. З Китаю можна замовити якусь величезну партію однакових товарів, так, це буде вигідно. Але якщо це продажі на Etsy індивідуалізовані, китайці вам <laughs> нічого індивідуально нормального не зроблять. Це буде дуже довга переписка, вони вас будуть не розуміти, косячити, довга дуже доставка. Коротше, це взагалі не варіант. Це якщо дуже коротко. Далі, ми так пробували, на початку в нас це не виходило. Чому ми не можемо дати готовий каталог продукції для розміщення на Etsy? Чому кожному партнеру потрібно робити свої дизайни та свої цифрові фото? Ну, дехто, хто прийшов із дропшипінгу, наприклад, хто продає там десь на Prom.ua чи на там OLX, він звик як? Береш якийсь великий каталог, там розміщаєш там 1000 позицій і продаєш. На Etsy це не працює. Etsy хоче від вас унікальні фото, унікальні дизайни.
Філософія Etsy в тому, що ви якби творець своїх товарів, тому Etsy не дозволяє однакові фотки, однакові товари розміщати абсолютно однакові у різних магазинах, він за це блокує. Тому, на жаль, для Etsy, щоб продавати, потрібно всі унікальні фото. Це можуть бути цифрові фото, але якщо вони виглядають дуже реалістично, а у нас вони виглядають дуже реалістично, то Etsy без проблем продаються ці товари на Etsy. І Etsy не блокує. Далі, чи потрібно відразу платити нам за виробництво і доставку товару? Так, ми виробляємо і відправляємо товари тільки після оплати. А там наперед, там якось з розстрочкою в нас такого немає, як і любий Print on Demand партнер, він тільки по факту оплати. Тому якщо ви продали товар, у вас вже ці гроші зачислились, видно, що вони вже є на рахунку Etsy, ви їх поки що не можете вивести, тому що, як я вже казав, Etsy їх заморожує там на 2-3 тижні на початку. Потім він цей термін скорочує. Вже коли він побачить, що ви нормальний продавець, що ви там не якийсь шахрай і дійсно відправляєте трек-номера, товари доходять, клієнти довольні, тоді він вже скорочує цей період заморозки коштів і вже раз в неділю без проблем виводить гроші. Окей. Тобто, ну, переживати, що Etsy вам не виплатить гроші, не варто. Etsy – це величезна компанія, така як Amazon, ну, <laughs> вона нікому просто так гроші не заморожує. Тобто ви, якщо продали, то ви ці гроші точно отримаєте від Etsy. Далі, коли я партнер зможу вивести гроші з Etsy після перших продажів? Так, це я тільки що відповів на це питання. Ну і ще дехто питає, чому би мені не відкрити виробництво в Україні, адже в Україні дешевше, ніж в Канаді. На Etsy дуже велику роль грає швидкість доставки. Це там, ну, по Канаді ми відправляємо з Канади в Канаду, виходить десь 4-5 робочих днів. Виробництво приблизно в середньому 2 дні у нас займає. З моменту оплати день-два ми відправляємо. До 3 днів. Тобто до 3 днів ми відправляємо товар. Тобто в середньому з моменту оплати до моменту, коли людина отримає товар, проходить десь порядка 7 днів. Тому це досить швидко і для Etsy це грає велику роль. Тому конкурувати з України досить складно. Так, я знаю, що в Україні дешевше там матеріал, дешевше все, але місцеві покупці, вони надають перевагу місцевим магазинам і швидкій доставці. Тому тут немає явного плюса, продаючи з України. Окей, на сьогодні це все. Якщо є запитання, пишіть. Дякую і продовжуємо роботу. Чекаємо на ваших домашніх завдань. До зустрічі!